Добрий вечір, Одещина. Нещодавно мною було прийнято рішення про відкриття консультативного центру по роботі з сім'ями військовополонених. Його головне завдання – це в координації з усіма представниками Сил оборони погодити списки полонених серед мешканців саме нашої області. Ще одним завданням є отримання усієї наявної інформації від рідних про місця їх перебування та умови, в яких вони утримуються. Родичі військовополонених зможуть отримати консультації та допомогу у соціальних, юридичних та процедурних питаннях, пов'язаних з перебуванням наших захисників і захисниць у полоні. Також ми плануємо прийняти програму фінансової допомоги дітям військовополонених, яка буде фінансувати за рахунок обласного бюджету. Кожен український воїн має повернутися додому, і ми докладаємо для цього усіх можливих зусиль та задіємо усі наявні інструменти. Тихої всім ночі, все буде Україна!